Мені після цього фільму якось навіть легше стало.
Mesela yasaktı bu işte çocukların yanına gitmek falan. Sonra geri çıkar odama giderdim.
А чому ти різала руки?
Ну, що вже я не бачила тоді взагалі ніякого виходу, ре- ну, от морально, то есть не морально, не фізично, я не бачила ніякого виходу з цієї ситуації. Мені просто взагалі не хотілося не жити, нічого. Мені якось легше стало, що типу, не одна я така, і не одна я попала в таку ситуацію. Ну, якщо воно правда, кажу, надо, ну, типу, щоб вона була правда там, де вона должна бути, кажу, а ходити оце і по карманам розпихувати, ховати, зачем?
Як ти думаєш, а яке покарання би мали понести ті всі люди, які, е, ну, які були в фільмі? Оця Лебідь?
Таке, як вони заслуговують. Моє оце одне желання таке, що воспитателі ті, які робили з дітьми, щоб вони більше ніколи не робили з дітьми. От просто, ну, нельзя їх допускати до дітей. Ну, щоб вони десь робили, там, я не знаю, в тюрму їх треба відправити, щоб вони там робили.